Викладач – це велика людина. Ти знаєш про це чи ні? Наука твоя єдина, мука твоя єдина, знання твої дорогі.
Якщо раптом тебе не буде завтра на цій землі, знання твої житимуть всюди, там, де ходитимуть люди, навчені тобою усі.
Викладач – це велика людина. І хочеш цього чи ні, наука твоя єдина, мука твоя єдина, знання твої дорогі.
Вітаю всіх викладачів з професійним святом! Бажаю творчих сил для реалізації всіх планів у вашій важливій і нелегкій професії, слухняних студентів та розуміючих батьків. Ми вас дуже поважаємо і любимо. З Днем вчителя!
Зі святом вас, дорогі педагоги! Нехай кожен день ваш буде посмішками наповнений, квітами, правильними відповідями і відмінними оцінками студентів, вашими творчими ідеями і яскравими талантами, мудрістю і натхненням, радістю і любов'ю, високими зарплатами і гідними преміями, душевним спокоєм і простим щастям.
Вчитель наш найкращий у світі, допоможе хвилину важку. І нехай тільки посмішки й квіти він знайде на своєму шляху.
У День працівників освіти хочеться подякувати вам за високий професіоналізм у досягненні своєї мети. Ваша мета – виховання гідного та прогресивного молодого покоління, і результатами вашої праці вже варто пишатися. Тому нехай доля не поскупиться на радісні події і піднесе найдорожчі подарунки.